Свята Діва Марія, Пресвята Богородиця, до Тебе звертаюсь я, раба Божа, за допомогою і підтримкою. Як Сина свого Ісуса Христа Ти прагнула захистити від усіх негод, так захисти і мене від злості людей недобрих і від заздрісного погляду. Не дозволь моїм недругам нашкодити мені словом поганим і чаклунством чорним. Я молюся перед образом Твоїм світлим і силу Твою до себе залучаю. Не відмов мені, Пресвята Богородиця, і допоможи. Убережи від лукавого і дай сили вистояти перед гріховними спокусами. Збережи мою душу і тіло в чистоті. Смиренно молюся, приймаю волю Божу і прославляю Твої добрі справи. Пресвята Богородиця. Амінь.